Зараз з нами на зв'язку співзасновник карти бойових дій "Deepstate" Роман Погорілий. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ситуація на зараз. Проросійські телеграм-канали повідомляють, що українські військові втратили контроль над низкою позицій в місті. І стверджується, що російські війська захопили головний в'їзд до Авдіївки. Також аналітики ваші констатували вчора ввечері, що російські війська просунулися на півночі та півдні міста. Яка ситуація на зараз? Що ми там бачимо, що ми там очікуємо?
Ситуація є надскладною і вона постійно погіршується. Зараз всі можуть на мапі побачити просування ворога і яку зону він контролює. Ось було оновлення про те, що ворог захопив ДФС. Перед цим вони взяли позицію «Зеніт», і зараз вони будуть рухатися. Вони концентрують там сили, і наступний їх напрямок – це район «Хімік». Північніше вони рухаються в напрямку Ласточкиного. Сьогодні вже в мережі гуляє фото і, відповідно, підтвердження візуальне, що вони захопили головний в'їзд, знак в Авдіївці, де всі фотографувалися, в тому числі президент, ворог. Зараз уже, по суті, там тактики немає. Вони контролюють все. Там, де вони контролюють, там, де вони мають успіхи, вони концентрують там війська свої, піхоту в основному, і просто тиснуть там, де вони можуть. І це все поєднується з величезною кількістю застосування фабів, кабів, які просто рівняють там все з землею, вони не шкодують, вони скидають їх як на місто, так і просто на звичайні позиції.
Ми бачимо, що там дуже багато російських сил, дуже багато російських військ, і у них є і зброя, у них є і боєприпаси. От ми тільки що давали пряму мову Дикого, і він каже, що третю штурмову туди перекинули не для оборони, а для контрудару. У них є 2 доби. Якщо вдасться відкинути рашистів, до речі, пишуть, що вони буквально там біля окопів наших військових. Якщо вдасться їх відкинути, то тоді є сенс наступні резерви туди відправляти. Якщо ні, будемо відступати, так?
Я не знаю, як це прокоментувати. Ситуація там складна, третя штурмова має свої задачі, але отак от там пішли, відбили, контратакували. Ну, якщо хтось про це говорить, значить людина не володіє інформацією, яка там відбувається. Все дуже складно, тому що ворог перекриває вогнем всі логістичні шляхи, це ускладнює евакуацію, це ускладнює добирання до позицій. Бійці третьої штурмової, як і інші підрозділи, які там є, вони докладають максимальних зусиль, в першу чергу, щоб стримати ворога, який лізе без перестану, який накопичує в першу чергу велику кількість піхоти і просто йде. І це все треба стримати, це все треба відбити. А коли падає на голову КАБ, ФАБ, артилерія і інші засоби вогневого ураження, лізе техніка, лізе піхота, це надзвичайно складно.
Слідкуємо за ситуацією, то як вона розвивається.
Пане Романе, чому така ситуація? Чому зараз таке загострення ще більше? У нас немає боєприпасів, у нас немає паритету по зброї і по людях.
Дуже багато різних аспектів, різних причин, які впливають на цю всю ситуацію. Це і боєприпаси, і люди, і підготовка в цілому до оборони і до позиції. І зараз питання, а як готуються зустрічати ворога після Авдіївки, як все копається, як все вибудовується. Там дуже багато питань і чинників, які от поєднують одну проблему, і плюс ворог сконцентрував величезну кількість сил, вони бачать там успіх, вони бачать, що вони можуть забрати Авдіївку, вони перетягують з різних напрямків свої бригади, механізовані підрозділи, піхоту, артилерію, авіацію і просто тиснуть там, де можуть.
Джон Кірбі сказав так, Авдіївка перебуває під загрозою захоплення військами Російської Федерації, в ЗСУ закінчуються артснаряди. І наголосив, що через подальше зволікання Конгресу, те, що зараз відбувається в Авдіївці, може статись на інших ділянках фронту. Росія надсилає хвилю за хвилею призовників для нападу на українські позиції. Це говорить про те, що у нас проблеми з достатньою кількістю людей, про потребу в мобілізації, можливо. Ось, і оскільки Конгрес ще не ухвалив той законопроект, ми не можемо надіслати українцям снаряди, яких вони конче потребують, щоб перешкоджати російським атаках, а російські війська вже підходять до українських окопів. Це говорить Кірбі. Скажіть, будь ласка, чи варто тоді взагалі такою ціною утримувати?
Ну, тут немає питань, чи варто, чи не варто, тому що якщо ми не будемо утримувати, завтра всіх нас просто повбивають, тому що росіяни не будуть зупинятися ні на Авдіївці, ні на Донбасі, тобто вони будуть лізти там, де їм дають. Це раз. А по-друге, ну, у західних партнерів
Ну, можливо, знаєте, є можливість на інших точках зробити ці загороджувальні споруди. Я так розумію, ось нам принаймні глядачі пишуть, що там з цим проблеми. Не знаю, як так сталося, теж цікавий момент. Ось, і, можливо, встигнемо десь краще підготуватись, десь краще тримати оборону. А чому, скажіть, чому нам так важливо саме Авдіївку тримати?
та оборону всюди треба вибудовувати. Тому що це, по-перше, прямий шлях до Донецька, по-друге, це величезна, там була вибудована велика оборона. Після Авдіївки йдуть буквально там села, поля, і місто було такою обороною, яка трималася вже 10 років війни, по суті, і коли вони перейдуть, а для них це ще інформаційно дуже важливо, коли вони її перейдуть, відповідно, вони ж будуть рухатися далі. І я ж зазначив на початку, що є великі питання підготовки після Авдіївки оборони, і ну, викопати траншею трактором – це не підготовка, а робити, ну, передавати гроші на якісь ВЦА через оце затягування, тендера, поки це все вибудують, як вони готуються до вибудування оборони. Ну, треба, щоб там копалося і будувалося. Ну, але це питання вже не до нас, тобто є відповідальні особи, які мають ставитися ці питання. І це не тільки в районі Авдіївки, це наша одна з основних проблем, яку ми, от як ракова пухлина, ми її не можемо побороти чомусь, тому що до цього ставляться всі бездарно.
Нам пише пані Людмила, журналісти, навіщо ви нагнітаєте обстановку з Авдіївкою? Вам немає більше про що розмовляти. Ми нагнітаємо?
Тут нема що нагнітати. Ну як нагнітати? Всі бачать, яка ситуація, то ми можемо вдягнути рожеві окуляри і казати, що там всіх вбиваємо, всіх знищуємо. Тільки може вийти таке, що реальність вона йде паралельно, і коли не співставиться, люди, коли знімуть рожеві окуляри, то у них уже перед очима буде російський солдат. От і все. Тому у кожного є свій вибір. Коли всі бачать це, хай як вони називають, нагнітання, ці всі проблеми, їх це має мотивувати щось робити. Тобто не просто дивитися по телевізору, як мапа рухається, як там все відбувається. Це мотивація, що
Ми показуємо реальну ситуацію. Це для пані Людмили відповідь.
завтра реальність може прийти додому, до кожного. Нас прийшли вбивати.
Щоб потім не казали, що вас забаюкували, заколисували.
Це не кіно, це, ну, всі люблять казати, там, розказують про перемогу постійно. Так ось вам реальність. І завтра вона може прийти знову в кожен будинок, як це було там в Чернігівській, Київській, Сумській області, Миколаївській і тому подібне. Тобто треба щось робити. Ми або разом щось всі робимо, не чекаючи, що там то хтось там скидуючи на когось відповідальність, або вони просто прийдуть і всіх нас б'ють, тому що це не кіно, це життя людей, які сьогодні віддають його для того, щоб ми тут щось робили і могли жити в мирі.
Так, інші ось хвилюються і пишуть так, що там відбувається, може дійсно варто зберегти життя воїнів, підготувати інші укріплення, які рішення, тобто люди за це хвилюються. Дякую вам. Так, ну що ж, будемо теж за цим стежити і постійно інформувати наших глядачів, тому що таке наше завдання. Співзасновник карти бойових дій Deepstate Роман Погорілий був з нами на зв'язку, говорили про ситуацію в Авдіївці.